Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І сьогодні я вам розкажу дуже цікаву річ про стародавню книгу. Я вам обіцяла. От дивіться, швиденько, щоб не затримувати ваш час. Та й свій також. Дивіться. Мені одна з підписників з моїх написала: «Юля, а як ви ставитесь до того?» Вона написала цитату, значить, було таке. Повстане син проти батька, брат проти брата, духовний проти світських і світські проти духовенства. Ну, плюс-мінус отак, да? Вона каже, це казала моя бабуся. І старі люди, ну і багато хто пише <clears throat> мені з підписників, що старі люди от знали, от як вони знали. Я вам розкажу, як вони знали. Дивіться, в мене була прабабуся тисяча дев'ятсот шостого року, я вже казала в минулому відео. І вона казала, що десь у якогось діда була стара книжка, і її читали, і там, ну, пророцтва були. Ця книга, вона дійсно є. Вона зараз є в інтернеті, можна знайти, хто хоче, той знайде. Я знайшла, я вам деякі цитати розкажу. І в кінці обов'язково розкажу пророцтво для Росії. От дослухайте, в самому кінці я скажу, ви будете здивовані. Ну, я не думаю, що будете здивовані, але так воно буде. З цієї книги дуже багато пророцтв відбулося. Ця книга називається «Пророцтва арабської цариці Михальди». Вона була з міста Саба. Михальда – це переклад у нас, ну, на українську мову, да, переклали. У різних країнах в неї було різне ім'я. Ну і суть того, що ця цариця приїхала до царя Соломона, жила там у нього близько чотирьох місяців і давала свої пророцтва. І, ну, уявіть, старі люди, да, у нас бабусі, наші прабабусі, дідусі, уявіть, вони читали цю книгу. Книга дуже цікава, от знайдіть. І, значить, в нас бабуся казала, буде таке, що, ну, я дослівно вам, да, скажу, буде таке, що на одному світ, на одному кінці світу один скаже, а на іншому всі почують. Що не так? Скажіть. От дивіться, тоді ж не було ні телефонів, ніяких тобі вайберів, ватсапів, ніяких соцмереж, ніде нічого, правильно? Хіба не так? А ще одне, знаєте, яке, що вона казала? Буде весь світ мотузками обплутаний і літатимуть желізні птички. Ну, чесно вам сказати, я це знала з маличку.
як «Отче наш», скажімо так. І я не думала, ну, я от <clears throat> зараз, я думаю, тю, ну я ж це знаю, то всі люди знають. А виявляється, що багато хто не знає. Старі наші старі люди, да, вони всі знали, що буде війна, що всі-всі, ну, всі оці катаклізми, вони про все знали. А в нас бабуся казала, вона померла в дев'яносто третьому році, вона ходила до церкви, була побожна людина, і я знаю, лежу було на печі отак, а баба молиться. Рано і ввечері. Мені було чотири роки, вивчила «Отче наш». Я знаю, що зараз мені розкажуть «Отче наш» і молитви, і це речі несумісні. Знаю. Ну, то інтернет же теж від лукавого, да? Почнемо з того. Дивіться, так оце про цю книгу згадується і в Корані, і в Біблії. В Корані, от я не пам'ятаю, яка сура, двадцять сьома, по-моєму. От так. Тому, що є, то є, і нікуди від цього не дінешся. Хочете, я вам трошки ж... А, так бабуся що казала, що до чого я? Що, ну, тоді ж церкви, да, при, <clears throat> при Союзі ж забороняли і так далі. Ну, всі ж добре знають історію. Ну, не так було, як зараз, да, скажімо так. То бабуся казала, я не доживу, а ви доживете, що весь народ піде до церкви. Ну, і молодіжка, буде йти дуже багато молодіжі. Для неї було, як це, в Пасху піти посвятити десь окольними путями, це ще вона поки молодша була. Це і хрещена мені розказувала. Да, і вона так, так хотіла, я пам'ятаю, ми її заколядували, вона прям в неї аж душа радувала, вже така хвора, хвора лежала. Да, і вони, вони дуже багато знали, дуже. І ще одне вона мені казала, ну я вам не скажу. Ну я зараз це спостерігаю. І я тепер розумію, чого так. Суспільство, знаєте, якнайшвидше посіять розбрат у суспільстві. За мову і за віру. Якщо не виходить, як то кажуть, вкинуть гедзика за мову, значить вкинуть за віру. Ну чого кривить душею? Давайте подивимося, що зараз робиться. Ніхто не знає, коли яке свято, ніхто не знає молитов толком. Тільки доходить діло до Різдва, всі один одного повбивати готові, хто коли святкує. Та немає точної дати Різдва. Нема. І знаєте, коли до мене на канал приходять люди і починають говорити, що а, ви про карти розказуєте, про сни і так далі і тому подібне. Знаєте, як казав один дідусь, у нас є книжка, там «Справжня боровиця», і колись один дідусь, ну, на основі спогадів, я вам про неї колись розкажу, бо про все і зразу, да? І він сказав, з рота гріх, а в рот не гріх. Ну, коли його питали, чи можна в піст їсти холодець в жилавий понеділок. Значить, з рота гріх, що це значить? Обідить, образить людину. Ото гріх. І всі ті святі люди, які приходять до мене на канал і розказують, то для початку почитайте дев'яту заповідь, що судить має право тільки Бог. Не суди, да не судим будеш. Отак. Ну, це вам коротенький такий відступ. Може, і не треба було цього казати. Ну, що наболіло, скажімо так, да? Бо кожен же ж себе не бачить. Ну, дивіться, от я вам трошки, я тут заскрінила з телефона, я вам почитаю ці пророцтва з цієї книги Михальди. Зараз. Зараз, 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 зараз. А, до речі, про неї згадує Котляревський, то взагалі в Енеїді, то взагалі неординарна особистість. Іліна Костенко, ага, «Син проти батька» я читала, зараз. Ага, перший знак. Люди не пошанують свят. Якщо не, бу- не будуть свята займатися тяжкими роботами, то час, призначений на супочинок, молитву, слухання служби Божої і науки Христової, проведуть на п'янстві і розпусних забавах у коршмах. Що не так? Так. Так, далі. Ну, тут їх багато, тут тринадцять пророцтв. Зараз. Чи знаєш, Сибіля Михальда так каже до Соломона, чи знаєш, царю, що земля задля тягарю гріхів світа того буде рівно трястись, споганена невинною кров'ю, не стерпить того, щоби на собі носити убійників, переслідувачів та ниніш, нинішніх беззаконників і їм подібних, бо вона, земля, є створена для людей, хоча й мертва, щоби бути так чистою перед Сотворителем, якою була вона в часи її створення. І ту дасть земля ся чути стукіт та лоскіт, який, добуваючи з-під землі, знищить усе, що на ній. Знаєте що? Вулкани. І скажіть, що не так. Ну, і тепер я вам скажу, так розказала, да, от почитайте, тут дуже цікаво, можна знайти в гуглі пророцтво Михальди і пророцтво о Росії. Тут є про різні, про Польщу, про Чехів, про Україну і о Росії. Один побожний пустинник віщує так у будучності Росії. Нещасна країно, над котрою вже віддавна тяжить ярмо неволі і темноти. І для тебе засвітить колись сонце волі, але наперед потече струями кров. Бог покарає тебе за кроваві сльози всіх народів, котрі ти закріпостила. Упаде престол царів, а кати не будуть вже знущатися над бідним народом. Тисячі нещасних вигнанців поверне з Сибіру у свою рідну країну. Росія, ти упадеш нечайно на науку інших держав. От і все. Опубліков... Оце уривки, опублікована ця книга була на початку двадцятого століття в Перемишлі. Ну, зрозуміло, що її перекладали, опубліковували, переопубліковували, дуже багато чого де там списано, приписано і так далі, але суть лишається суттю. Так що доживемо, побачите, доживемо. Цілую вас всіх, люблю, обіймаю. Вибачайте, може, кого образила. Ну, всі ми живі люди. І я така точно жива людина, як і ви. Може, мені дійсно краще про огірки, про помідори розказувати, то ви скажіть. Але ще в мене є сни. Ну, як є, які снились, я хотіла вам розказати, якщо ви не проти. Я просто знайшла дуже багато в підписниках однодумців і зрозуміла, що багато кому з людей сняться сни. І я вам хочу розказати ще в наступних відео, як можна людину приплакати. От коли людина помирає, да, близька, ну і що рідні роблять? Плачуть, тужать. І можна приплакати дуже швидко. За три доби, три ночі можуть вистачити. І як вони потім просять, що не треба цього робити. Мені сняться, от мені кажуть, що буває, сняться покійники на, на погоду. Сняться на погоду, та тільки не так, коли вони хочуть щось пере... донести і нам передати. Це зовсім різні сни. Коли на погоду, то таке верзеться і непонятно що. Прокидаєшся, дощ іде або сніг. А коли вони розказують щось і доносять, то це сниться чітко, з усіма деталями. І здебільшого під ранок, щоб людина могла запам'ятати. Ну, перед пробудженням людини. Тому, якщо хочете, я розповім. Друзі, будьте мені здорові. Ми вистоїмо, все буде добре. Переживемо, переживемо, переживемо. Цілую вас всіх, люблю, обіймаю. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей.